Метал. Ой. Ой.
Ви думаєте, що у нас так класно? От заробляються гроші тим, що ми риємося на мусорку.
Що вже щось цікавіше.
PlayStation 4.
PlayStation є.
Ну це вже побільше.
Побільше.
Побільше, побільше. Об'ємчик такий.
Це гітара.
Ууу, гітара.
Нова гітара. Я ще заграю.
Комп'ютер.
Да.
Все в одному.
Ну, let's go. Я вже відвик від цього.
Та з такими усами вже лучше б і не привикав.
З такими усами отак. Опа.
<laughs> Ужас, я не знаю.
Добрий день. Що хочеться наголосити? По-перше, ми тепер проводимо грошові розіграші. Так що дивіться завжди відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі і.
І обов'язково підписка на відео, тому що ми перевіряємо, хто поставив лайк, хто підписався, і мінімум 7 слів. Чи ви думаєте, гроші що, падають з неба?
Так.
Не падають.
Бо якщо не буде підписки, не буде грошей. Купили знову два контейнери.
За скільки?
Знову 400 фунтів, 432.
Ми так от верху падаємо донизу.
Та.
У нас такі параболи ще.
Не можемо ще так. Як... Та. Сьогодні вирішили так. Кота в мішку купити. Взагалі не знаємо. Взагалі не знаємо, що тут буде. Одну маленьку комірку.
Але це то гарні цифри. 2, 2, 7, 7. Ну, нумерологія пошла, пошла в чат.
2, 2, 7, 7.
Що, почнемо?
Ну так, давайте. Оп, чіп, піч, піч. Не відкривається. Відкривається.
А чого напишіть? А.
Ну так має бути перше.
Ну блін, воно виглядає як сміття.
Та чого?
Та <laughs> чого?
Диви. Валіза, валіза.
Чеки воно, наприклад.
Ну добре.
Трімпеля і чеки.
Саме головне, зразу так. Є.
PlayStation 4.
PlayStation є. Запакована ще.
Я буду гулять в Hogwarts Legacy.
Ну, ми вже гроші маємо, можемо собі дозволити і п'яту, але поки що хай буде четверта.
От це буде так само, як я Лесі, оцей аерогриль, це буде Лесі.
Що?
Ми його продали.
На продаж, на продаж. Треба було ножа взяти, напевно. Ну, я сумніваюся, що тут запаковано щось інше.
Блін, да, ніхто не взяв. Але вона запакована прям, ось покажи, подожди, не нерви. Прямо така, знаєте, як магазинна етикетка.
Так. Ну, не знаю, нові такі, навіть якщо запаковано, ну скільки? Ну, 100 фунтів.
Да, сейчас пятая стоит 400 где-то новая.
А як ти так? Ну, 100 фунтів, типа, нова. Це лише щось. Що тут? Як?
Та на камеру.
Та на камеру.
Я помогла, але я просто гарно. Вона запакована, та.
Все є. Все є, джойстик є.
Cable є.
Ну, четверта це погано, так?
Ну, погано, ну, типу, але нова. Типу, вона продасться дуже швидко.
В смислі, він тільки що сказав, у нас є гроші, ми це лишаємо, а тут він вже каже, та ні, вона передасться.
Ні-ні, я казав, у нас є гроші на п'яту. Але, ну, коштував 100, 180 фунтів.
Да, я рівно
Так що, по факту, ми вже пів контейнера окупили, якщо не більше.
Ну, давайте щось достанемо і подивимося.
Давайте щось дістанемо. Дістанемо вішаки.
Ну, вішаки тут дуже важливо.
Бери оцей пакет.
Ой, маркери!
У.
Знову скажуть, що я радуюсь всякої фігні.
Дивися, а такі журнальчики гламурні.
Базар. Ні, журнальчик базар не, це не гламурно.
Але Louis Vuitton.
Китай. Це що в носі?
Это что такое?
А, це, мабуть, що в носі волосики вбирати. А, це ні, це nail drill.
Що це таке?
Це для ногтей.
Суто пакет з чеками.
Зато такі пакети є. Ну, блін, ну це тупо, знаєте, ну це тупо сміття, ну подиви.
Ну.
Почему нас жизнь так кидає? От Луї Вітона до мусора. Хто ответственный за ці покупки?
Я завжди кажу, це потаємна кишенька, де завжди дорогі речі тримають. Ну, бачу, ні.
Да, прям, ну, знаєш, так думаю, оце зубною пастою.
Але
Вони, знаєте, що в чому мінус? Ви чуєте, вони воняють прокуреним.
я не чую, я.
Воно сигарет. Як тут ти не чуєш?
Оце це прикраси від цього H. Samuel. Дивись. Це прикраса. Є чек. Є чек на 30 фунтів.
Ну?
30 фунтів. Є Sterling Silver Diamond. Шайдай. Lucky Diamond.
Ай-ай-ай.
30 фунтів. Ну.
Так училася, студентська картка.
Надо
Та подиви на неї, це вже пізно вчиться.
учиться никогда не
Ні,
Чи ніколи не поздно?
поздно.
це ніколи не пізно. Ну, вже.
Що там? Покажи.
Ну, це срібло, але що це? Ну, ми знову поназбираємо, потім підемо.
Калькулятор, щоб на базарів считати. Ми в неділю їдемо на базар, а так де?
Може. Не знаю.
З вас 50 місць.
Лі.
Все.
Ну це теж. Ну, ладно, це потім будемо це все.
А Касіо, Тарас, бачиш?
Касіо, та. Фунтів 5 буде коштувати.
Ну, будемо. Ні, це ж на базар, щоб считати.
Я розумію. Так.
А чого в тебе ці New Balance кросовки, а ці Adidas носки?
Нема вже мене. Немає шерпати.
В тебе є New Balance Adidas носки?
Нема чистих.
Он мультибрендовый.
Уля-ля!
О, о, о.
З бірочкою на минуточку. Блін, в неї був такий 14.
Не буде.
Великий.
Ух.
Ну, а так би? Ну, Валік. Ну скажи мені, що погано такі штанці.
Не, ну было бы нормально пошуметь.
А от дивись. Офіс.
Офис.
Що о?
Brand new.
Made in China.
Які в неї розміри? Йоп твою мать, 40. Але новиночку можна продати.
Новиночка.
Кукольку.
За 5 фунтов.
Алло?
Алло?
Ну.
Боже, може, це лосіни і це знак, що нам треба піти з тобою в зал?
Може, це Juicy Couture.
Та здрасте.
Розовий.
Ні, я чувствую, що це якісь лосіни.
О, диви, тут ще якісь коробочки.
Да, Тарас, це знак, що нам треба йти з тобою в зал.
Ну что, он новый, походу?
А що, я теж лосіни буду вдягати?
Ну, для тебе такі рожевенькі.
Диви, скільки там валізів.
Ну.
Ще не все так погано.
Боже, 94 фунта лосін.
Ага. Здравствуйте.
Ой-ой-ой, оце добре.
А где ключ?
То що.
Ви що, серйозно? 94 фунта лосін.
Как, сука, как его сломать нахуй?
94 фунти це десь 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень на лосіни.
Как его сломать?
Ну, не за 5 тисяч.
Ну, це треба оцю.
Я вам покажу, які я в Україні
Ну,
Клац, клац, ладно.
купила землю
сука, мы не можем посмотреть, что тут. Я думаю, там что-то есть.
Ну. Давай перше заберемо ці. Тостер, цей чайник.
Тостер, чайник. О, Бейбіліс. А що Бейбіліс?
Babyliss.
Бейбіліс цей утюжок.
Далі якісь ігри. Ігри, диски, iPhone.
Ігри, диски. Угу.
iPhone XR.
Так.
Оу!
Ну, впала.
Упало? Ну так, а що? Це ручок нема, та?
Мене.
Лапки нема, да?
Но оно новое, походу.
Кавова машинка.
Ну, кавова машинка виглядить таким. А ну-ка, скільки вона стоїть?
Ну, така як.
Тарас?
Я дивився, нова десь 80 фунтів коштує.
Если <laughs> написано Део. Део
Деоланос.
А якщо це Деоланос, це дуже хороша машина.
производи.
Ну, вранці ми сюди їхали. Ну, типу, ще поки ми збиралися, і отак ми заходили і такі продавали ще там рубашки, Живанши, типу, у нас ще там осталися речі, Кароліна Еррера, а тепер Примарк.
А, ну.
Ні, ну тут, типа,
Чеки она любила поскладывать, я смотрю.
суто є декілька речей, що можна продати.
О-о. Fashion Idol.
Ось, от подивіться, в чому ми риємося. Ви думаєте, що в нас все так класно? От заробляються гроші тим, що ми риємося на мусорки. А моя мама казала, будеш погано вчитися, ти будеш на мусорках.
Ну,
Почему я тут?
Дивися, от.
Ну, оце я ж казала, оце вчора.
А, це Brother, я продавав принтер.
А є у тебе sister?
тонко.
Мы ж такой, похоже, продали за 30.
Це Brother, це принтер був. За 150 проданий, а це.
Це не принтер, це щоб, знаєш, як люди одежу шиють.
А! Я веду до того, що у нас була річ з цього бренду, типу вони не дешеві.
Лаваца.
Лаваца.
Боже, може нарешті, може ми поміняємо дома мою, в мене буде тепер лаваца.
Не знаю.
Блін, коли кажуть, так не знаю, то значить мені оформлять якусь таку, знаєте, вже не продавалася.
<laughs> На продаж, якщо.
Як що вчора ввечері Тарас розбирав якісь там речі, які нам треба було відсортувати, бо ми йдемо з новим контейнером, і такий, ну все, можете забирати. Пради, Луї Вітон, а там де Турція отакими буквами написано, він сказав, що він нас любить і розрішає нам взяти брендові речі.
Я почекаю.
Це ті, які нікому вже навіть не можна продати.
Можете собі принтер лишити. Принтер. Принтер теж там 20-30 фунтів також.
Ну, принтер бам.
На.
М?
Это рация?
О, це можна продати, до речі.
Рація?
Яка рація? Це
Яка?
Это
Між деревами?
дерево.
африканская рация.
Дерево, це з дерева зроблено, да? Г.
Блін, ну не знаю. А, опа!
Ну.
Опа!
Ну таке вінтажне, вінтажне.
Валік, з нього щось таке сипеться?
<laughs> Во-во.
О!
Кейс взуття. Оце вже ліпше.
Це все, як я люблю.
Нові.
Ну,
95 коштувало.
Кожа питона.
30,
160 були. 95 акцій.
95 стали.
Ну, за 30. За 30 можна.
І то не факт.
30-20.
Не факт.
HP. Комп'ютер. Ну,
Ну, это мой компьютер, кстати, это типа монитор-компьютер.
це монітор. Да.
Все в одном, типа.
Ну, отакий. Отакий.
Що за птиця тут пролітала?
Или нет? Или просто это монитор?
Та ні, це монітор комп'ютер, це як iMac.
Ага.
Да, це як мак.
Intel iMac.
Как Mac. Сейчас заедешь в Mac, похаваешь.
Intel Core i3. Ну, 50.
Ого. Ну да.
А, дивись.
Ну, вона займалася
На
Но это мое
якимось дизайном, я
якісь.
100%.
думаю.
Да, от дивись, яка вона. А-а-а.
А воно внизу.
<laughs> Вот это вот это.
Оця фотка шикарна, тупо поняла, так півголови фотка.
А вот это, типа, книжка, короче, типа, oral sex, типа, и вот эта фотография меня
Hello, motherfucker.
І прямо хоч.
очень.
Або це стрімянка.
Это гитара, походу.
У, гітара.
Це нова гітара. Я ще заграю пісню Валентина Стрикала, пожалуйста.
Да. Смотри, так тут и орнаменты какие-то. Я думаю, что она стоит копейки.
Та ні, фу, там 50-100.
Ось Валік ось сюди, бачиш?
Можем такую гитару об пол разбить.
І ще дивіться, що в них в наборі. Це оце, типа, да, тюнер.
Это чтоб настраивать.
Якусь музику, типа, що я, ну, отак граю, а ви, типа, зараз зробіть таке вираження лица, типа, отаке удивлене, що ви не ожидали.
Ну, до речі, вони швидко продадуться. Блин, згоріла моя хата. Та.
Ну, зроби лицо. Типа, давайте, типа, ви не ожидали, що я так вмію грати. Так.
Она нихуя не слышно.
<laughs> Типа, я. Оце фотошоп, таке можна зробити? Оці фотошопи. Що, ложимо її назад?
Добре, пакуйте назад. А я думаю, можна його і продати.
Фотки класно дають.
<laughs>
Да.
Не-не-не, <laughs> тихо, тихо, тихо.
Ши-ши-ши.
Это в племенах вот <laughs> стреляли отравленными стрелами. Вот.
Ну це ще може бути велика перечниця.
Блін, а це класно, да. Отак, типа.
Отак о.
Каже, це може бути велика перечниця.
Ну, схоже, схоже. Що, з самого меншого почнемо. Чув?
Ну, один Валік відкриє, один ти, давай.
Та й.
Ви надієтесь, що там щось хороше? Там мусор уже. Блін, уже видно мусор.
Я не да.
Ну що це за жизнь?
Хе-хе-хе.
Ні, ну тут хотя бы получше что-то лежит как будто. Та фіг пойми.
Сумочка Райвер.
River Island.
Ну, это с биркой.
Не, ну получше какие-то вещи лежат. Не, ну River Island ще ми продамо.
30 фунтов.
О, да.
Ну?
О, да.
Ось о! Оце наш сьогоднішній слоган.
Еще один отлетел.
Жах.
Клас.
Клас, жах, клас. Ти ж сказав клас. А, приправи?
О, як воно мені дало вниз.
Да, тепер я щось зробила.
Ну це клініка. В
А може клініка, то що ми таке купляємо?
валізу.
Боже, це взагалі... Я не знаю.
Та ні, ну типа.
Та ви що? Я перший раз таке бачу.
Бьорс. Ну да.
Samsung на включ.
Ну. Samsung, а це флагман.
Нормально, кстати. Это S23, по-моему. Это S23 вроде.
Це нам на мутки.
Ну таке не робить, да?
Так може він розряджений.
Блін! Ох, вона жорстка, вона розпечатки смс-ок робила. Оце я люблю таке. Ну тупо моя подружка буде, я таке теж. Ну, і в нас ще працює на 0,5 прибиральничком. Ну, останній. Останній. Та, блін, я вже наскільки ні в що не вірю, що в мене навіть немає якихось мотивів.
Хе-хе-хе.
Я не знаю. Блін. Жінко, ну що з тобою було не так?
Ну, але скільки в неї документів?
Що скажеш? <laughs> Найсіч.
Настя, Настя.
Найсічу.
Подивився такий або 150, або 50 фунтів на eBay.
А, і в тебе, знаєш, розбіжності в ціні або 150, або 50.
Ну, типа, ну, треба дивитися іменно, який цей.
Тра-та-та, тра-та-та. Блін, так люблю таке. А ну-ка ще лупани трошки. Ну, це одна та сама людина, чи це різні люди?
Это вроде разное.
А як ми можемо дізнатися?
Але ж на китайських контейнерах ми ж поняли, що це один той самий чоловік.
Ну, це зовсім інше.
Ну, цей вже побільше. Такий побільше.
Побільше.
Об'ємчик такий.
230 фунтів.
230. А той був 100?
180.
180.
Чи як?
Ну,
Чи 250, це, ну, 20 фунтів це вже таке.
коротше.
Кава.
А де ти таку кофу п'єш?
Для чотирьох.
Ти мені замов.
Для чотирьох.
Я вже думаю, мені ото купляють. Якобс три в одному.
Угу. Так ти би, може, і хотіла якось це в одному випадку.
Знаєте цей прикол? Якобс, Джейкобс. Ну, типа,
Прикол.
що ніхто не бачить?
Ух.
Блін, покажи, покажи оце. Щоб ви понімали, це те, що в 26-му році ми зараз напевно прийдемо додому і ми таке зробимо. Карта бажань. Що там люди собі хотіли? Машину, аудюшечку. Валік, яка це ауді?
Это Q5, по-моему.
Класна ауді. Аудюшечку, хату. Ну, у нас теж така, у нас лестниця є вдома.
Це як у нас? Лестниця.
Підйомник.
Підйомник. То ти сходи не можеш сказати, підйомник.
Підйомник. Підйомник. Ось, о, потім людина хотіла фолі робити, мабуть.
Олі, да.
Блін, ми і фолі робили, і в хаті жили. Ну і колись в ауді каталися. У нас всі ці мрії вже виконані. На другій стороні, що там людина хотіла?
Нічого не хотіла.
О! А? Ну ладно, в тебе прическа.
Трусики. Ні.
Чого ні?
Ні. Ні.
Ну давай трошки.
Ні.
Ну як ж.
Ні. Ні.
Собі пхай на голову.
Ну, у мене на голові прическа. Викину.
Діор. Це хороший знак.
Повір, якщо Діор в відрі, то це не хороший знак.
Пакетик Діор. <laughs> Пакетик Діор.
<laughs> Типу, поясніть людині за знак. Зато у нас, так сказати, знаєте, грошима і не пахне.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А це?
Ну? Це машина, яку ми з тобою можемо собі дозволити.
Врум-врум. До речі, такі машини можуть коштувати даже.
О, це машинка для цього, для цукрової вати. Candy Made. Ялинку буде продавати.
Походу ялинка.
Ну, в такому пакую тільки ялинки. Або трупи.
<laughs> Ялинка.
Ялинка і їх дві.
Ну, якраз сезон.
Одна біла.
<laughs>
Якраз одна біла і друга зелена. Але така, знаєте, в чому прикол, вона, бачите, з оцими ліхтариками.
Ну, не найдешевше.
Не найдешевше там з ліхтариками.
12 фунтів. Не найдешевше.
Ну, оця зверху дешевша.
<laughs>
А оця знизу.
Ну, беру. Якийсь диспенсер опять. Ну, такий.
Ну, це для круп, це такий вже двойний.
Ну, я думаю, якісь фунтів 10. 15. Нова палатка.
Нова палатка приїхала.
У нас 3 на 3, а це тепер 3 на 6. Це в два рази більше. Можна переселятися вже туди на літо. Скільки тут труб?
Ну, будеш там літом жити.
Что по качеству?
Така сама, мені здається.
Чернігівське.
Ну, плюс-мінус. Але ну, подивимось. А ну, це... О, ще якась палатка, певно.
Ну, тут серйозно, переселення народу.
Ну, дивись, ще якісь.
О, диви. З зонтиком.
Ні, тут щось. Тут це щось інше. Це щось якась ця.
Але зонтики там тебе є.
Це
Похоже на лампу. Да, похоже на лампу.
штативи якісь, да, це може бути. Це такі, напевно, як у нас, ні? Ну це вже добре.
Да. Та, це світло. Таке оце. О боже.
<laughs> Це в прямому сенсі.
В прямому сенсі.
Jesus movie.
Jesus.
Jesus movie.
Що, сьогодні будемо дивитися Jesus Movie?
Да. Телемагазину штука.
Ну, це да, це люди, які дивились телемагазин. Знаєте, ото, хто в дитинстві дивився, так стаєш?
Тільки сьогодні супер пропозиція 799 гривень,
15 копійок!
але якщо ви подзвоните в перші 10 хвилин, ви отримаєте супер знижку, і це буде за 79,45.
О, знижка 100%!
Да.
Угу.
О, не телемагазин.
Телемагазин!
Боже мій. І піднос. О, це що вже це вже щось цікавіше.
Валік, а дай коробочку так давайте зверху закриємо. Все, Валік кинув поднос.
Маркус.
Ні-ні, це не піднос. Це.
Дай Валік коробку.
Маркус Умбра.
Ну, в коробках уже ліпша якість.
Та якийсь цей музикальний день.
<laughs> Сміття!
Це, походу, скрипка або якесь укулеле.
Что это? Скрипка? Но укулеле меньше.
Я вмію грати на укулелі.
Укулеле менше, да, я теж думаю. Або якась скрипка.
Да? Ой, дивіться, що така гарна. Я в дитинстві, взагалі, в мене була мрія грати на скрипці, але мене отдали грати на піаніно. Я не розумію до сих пор чого.
Анатолій.
У-ла-ла. А, нова сілочка, може такого.
У-ла-ла-ла.
45 фунтов стоит.
А складено наче не на 45. Тарас, а що ти побачив в цьому контейнері? Чого він купив?
Нічого, просто побачив, що він дешевий, а нам не було що купляти.
Та-та-та, нічого. Мікрофон. Може, будемо вдома записувати
Подкаст.
подкаст? Ще один мікрофон. Да, ще один мікрофон. Все, ми тепер вдома будемо записувати підкасти.
На, тобі ліпше отакі калькулятори.
О, ще калькулятор. Спеції. Спеції він зберігає. Що вони думають? Він отак приїде, заходить в магазин, нема карі, йо-моє, що? Слава Богу, я в контейнері карі сохранив.
Що таке? Ну це прям все сміття, таке добротне.
А?
Кажу, прям все таке добротне сміття. Сумочки Луї Вітон там бачу.
Ага.
Серйозно? Що ага?
Такий Луї Вітон.
А що, ні?
Як?
Такая 1500.
Так вона, ну, ви що, щас серйозно, це не Луї Вітон.
Вот тут. Луї А що це?
Це Луї Пітон.
Самый главный лот.
Це.
Саме головне. Ручку диви, така Луї Вітон, що аж ручку собі відгризла. Боже, що таке? Що таке?
Ужас, ужас.
Ужас.
Возвращаемся к Синьорине Помидорине.
Ну, Тарасик.
Тебе, кстати, идет.
У.
<laughs> Знаєте, подивіться.
Щось таке от.
Какой-то компьютер, блядь.
Чоловік-паук.
А, это приставка.
Це приставка? Це можна грати в Чоловіка-паука. Вона може. А може ні.
А, это Nintendo.
Нінтендо?
Я чомусь.
О, у меня есть тип, у меня есть тип.
Міша казав, да, що він теж Нінтендо в нас би купив.
Нінтендо?
Nintendo.
А.
Нінтендо.
Ну я такий, я розбираюсь.
Надо написать типу, может, он заберет ее.
Ще якось такого Філіпса. Я чомусь думаю, що це були якісь ці.
Свідки Єгови?
Да, щось таке.
Чого?
Типа багато там світла, ці проектори, якісь тенти, шалаші, вони там, певно, розказували Jesus Cry.
Десь отклади, щоб ти сразу помнив. Розказували людям, проповідували.
Тут просто вау, супер бомба.
Просто коробки.
Просто коробки, але які?
Что это мы там это забираем?
О, я так поможу. Ну, але це дуже старі коробки, вже Dior не випускають.
Я думаю, що які тут айподи. Тут нам нема. Бантик від Dior.
<laughs>
Ха-ха.
Боже, як страшно.
Блять, она похожа. Это что, она?
Ні, та була...
А вони всі похожі.
Боже, це дуже страшно.
А от
Положіть назад. Ні, вибачте, а коробки ми навіть викинемо. Це дуже страшно.
вибачаю. Так беріть далі коробки, що тут ми.
Ну ти вже просто відкрив щось таке адекватне.
Сейчас держи мысль в голову, что ты одела очки ее на голову. Был только один это. Тут.
Ну, так було би.
Ну блін. Бо тому що постійно, от замітьте, це вже якась тенденція. Якщо купляється два контейнери в одному місці, то щось друге не то. Коротше, ну, там ще багато речей, в принципі. От зніми, подивись, там
Мусора там много.
Зніми, подивись.
багато ще чого.
Я думаю, так, що ми просто оце плюс-мінус всі речі ми відвеземо на кілограми здати, ми не будемо особо перебирати.
Тому, ну це жесть. Це тупо, це, напевно, перший, та, такий?
Ну, дуже прям поганий.
Да, очень плохо.
Ні, ну самий перший ще був такий, типу, по факту.
Знаєте, ми ще думали, от оця різниця, типу, в першому ми ще думали, що там все так погано, а казали, що в першому що все так отак було. З першого ж якісь гроші будуть, а з цього?
Ні, ну так.
Ну, ти.
Ну, спершу нормально, типу, тим більше ми там потратили скільки годину часу. Типа він маленький, там небагато, ну, типа, сміття відносно небагато. Просто сміття.
Тут просто дуже багато речей. Ми вирішили, що це був контейнер свідків Єгови.
Та, а. <laughs>
Погано. Я не знаю. Ну, не класно, не класно, да.
Плаки-плаки.
Плаки-плаки. Що скажете? Скільки я ставите оцінку цьому контейнеру?
Ноль.
Нуль. Ну прям, типа, виглядало відносно, типа, охайно, ще складено туди-сюди, але. Де?
Ого, що перший раз що Тарас каже Б.
Ну, зовсім не.
Как это работает?
Да.
О, знак.
Ну, це знак насправді, да.
Все, їдемо геть, їдемо геть.
Ми їдемо геть на цьому темному, ми закінчуємо. Якщо буде ще щось цікаве, Тарас з Валіком завтра сюди повертаються, тому що багато сміття, вони ще щось дознімлють. І дивіться, хто виграв в розіграші, тому що ми будемо плакати. Фініш. Ну що, з останнього дня, це ми другий раз сюди приїхали, лишилося ще, нам подивіться, три валізки, що в них. Хлопці вже відвезли дві тілешки зі сміттям. Все, це тільки те, що ми візьмемо на продаж, тому що, ну, такі речі.
Сміття. Не дуже хороші, і це все, що ми здамо на кілограми. Речі на кілограм. Речей багато, <laughs> які підуть на кілограми, бо вони такі погані. І все.
Ну що, як завжди, проводимо наші підсумки. Під минулим роликом було 130 унікальних коментарів.
Напоминаем вам условия участия в нашем конкурсе, чтобы выиграть $50. Вам, первое, нужно быть подписан на канал. Второе, написать комментарий от 7 слов. И третье, поставить лайк. Будьте внимательны, мы все проверяем и отслеживаем. Так что удачи вам.
Ну, давайте глянемо, хто переможе. Переможцем стає Сергій Соломко 2441.
Я не покажу.
Це треба бути не в собі за таку суму купувати контейнер. Ви щось подивіться, як треба купувати контейнери. Бо, вибачайте, таке брати за 1500 доларів чи більше.
Сергей, я читал ваш комментарий, и я хочу вам сказать, в видео было написано, это была авантюра, это было сделано для контента, так что мы знаем, как покупать контейнеры.
Так. Так, все, все для вас, все для вас.
Поздравляем вас с выигрышем.
Так, зв'яжіться з нами на нашу електронну пошту, а також участвуйте в наступних розіграшах.